Це новини на відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю! Ніч і ранок на Дніпропетровщині минули тихо, а от надвечір середи окупанти вкотре атакували Нікопольщину, інформують в обласній військовій адміністрації. Росіяни обстріляли Марганецьку громаду з градів, випустили з десяток снарядів, люди не постраждали. Брав хабар за підробну довідку про непридатність. У Дніпрі затримали керівника одного з відділів Т Ц К та С П, повідомляють в управлінні Нацполіції області. Посадовець разом зі спільником робив фейкові документи від В Л К. За це просив з кожного двадцять тисяч гривень. Під час обшуку у зловмисника вилучили тридцять три тисячі доларів. Його відсторонили від служби та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави у шістсот тисяч гривень. Три тисячі доларів за оренду землі. Такий хабар отримав екс-посадовець однієї з селищних рад Дніпропетровщини. За даними обласної прокуратури, йому повідомлено про підозру. Як з'ясувалося, зловмисник вимагав гроші у місцевого жителя. Натомість обіцяв безперешкодне надання в оренду землі та відповідні документи. Правоохоронці викрили чоловіка після отримання коштів. За це йому загрожує від п'яти до десяти років в'язниці. Поширюють вірус через фейкову техпідтримку застосунку «Резерв плюс». Така шахрайська схема з'явилася у Телеграмі. Про це попереджають у Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України. Зловмисники створили «Резерв плюс бот» і через нього вимагають військовозобов'язаних встановити спеціальне програмне забезпечення. А після крадуть особисті дані. Користувачів закликають не вестися на подібні вкиди. Якщо ж ви підозрюєте, що стали жертвою кібератаки, зверніться по допомогу до фахівців. Електронна пошта та номер зараз вказаний на ваших екранах. Аби розрізняти фейки та дезінформацію, жителів Дніпропетровщини запрошують пройти національний тест з медіаграмотності, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Він складається з п'яти тематичних блоків і двадцяти п'яти питань. Тестування проходитиме онлайн сімнадцятого жовтня до опівночі. Посилання можна знайти на сайті Міністерства освіти і науки України. Горів сарай, а після і хата. Зранку у Кривому Розі вогонь охопив спочатку господарчу споруду, а далі перекинувся на дах приватного будинку. Сталося це на вулиці Паровозній, повідомляють в управлінні Де Ес Ен Ес області. Рятувальники гасили полум'я майже дві години. Ніхто з мешканців не постраждав.
Замість даху – решето. Вночі зайнялася оселя і у Кам'янському. На вулиці Івана Богуна горів дах і перекриття будинку, інформують в управлінні Де Ес Ен Ес області. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна гривня або ж сто сорок один долар. Такий розмір середньої пенсії України станом на жовтень, інформують на офіційному моніторинговому сервісі Open Data Bot. Найбільші виплати у Києві, а найменші на Тернопільщині. На Дніпропетровщині ж показник трохи вищий за середній – шість тисяч чотириста тридцять п'ять гривень. На газ, світло, воду та навіть вивіз сміття. З жовтня Пенсійний фонд України проводить перерахунки житлових субсидій на новий опалювальний сезон. Для більшості громадян це відбувається автоматично. Кому все ж таки потрібно звернутися до фахівців та від чого залежить розмір виплат, розкажу далі в своєму матеріалі. Пані Світлана мешкає разом зі своєю донькою. Каже, пенсії у чотири тисячі гривень на життя майже не вистачає. Тому вже кілька років користується субсидіями.
Допомагає, але все одно. На харчі не дуже достає. Стаж у мене сорок років. У мене зарплата була мала. А вкалувала, дай Боже.
А от пані Лідія субсидії не отримує. Ділиться, коли зверталася у пенсійний фонд за виплатами, їй відмовили. Мовляв, у них з чоловіком занадто високий дохід.
Я, наприклад, в своїй пенсії не можу навіть комуналку платити. Ми платимо з чоловікової пенсії. вісім тисяч. Ми відказуємо собі у всьому. Ну, я от інвалід другої групи, то мені там то від давлення виписують, і чуть, я все одно купляю, ну, чуть дешевше.
З жовтня Пенсійний фонд України проводить перерахунки житлових субсидій на новий опалювальний сезон. Для більшості громадян це відбувається автоматично. І аби визначити розмір, враховують дохід за перший квартал двадцять четвертого року, а пенсійні виплати – за серпень.
На новий опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років призначать житлову субсидію усім отримувачам, які її на зараз отримують, навіть тим, які от-, які отримають в літній період субсидію в розмірі нуль.
Проте фахівці кажуть, звернутися за перерахунком до пенсійного фонду все ж таки треба, але тільки тим, у кого змінився склад домогосподарства, тобто народилася дитина чи хтось виписався із будинку.
Право на субсидію має будь-яка родина, яка відчуває, що розмір платіжки за житлово-комунальні послуги для неї занадто великий. Не має значення ані статус, ані будь-які інші ознаки, ні кількість членів родини.
Отже, на які житлово-комунальні послуги призначають субсидії? Це електроенергія, газ, опалення, водопостачання і водовідведення, а також управління багатоквартирним будинком і вивезення побутового сміття. Субсидії залежать від доходів людини, кількості членів родини та від житлово-комунальних послуг, якими вони користуються. А отже, розмір виплати у кожного буде індивідуальним, кажуть експерти.
Якщо ж ви і досі не отримували субсидії, то звернутися за їхнім нарахуванням можна до пенсійного фонду незалежно від місця проживання, ЦНАПу чи територіальної громади. Для цього потрібно
Заповнити заяву і декларацію. В заяві занести усі свої житлово-комунальні послуги, вірно зазначити код Є Д Р П О підприємства, вірно зазначити особовий рахунок. Кожна цифра має значення, тому що після заповнення заяви декларації відбувається внесення до електронних підсистем.
Аби отримати виплати, звернутися до пенсійного фонду можна будь-коли. Але важливо, якщо ви зробите це до тридцятого листопада, то нарахують субсидію з першого жовтня. А якщо після першого грудня, то з місяця, у якому ви звернулися. Каріна Зейналова, Даниїл Приходько, Ілля Кононов та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий». Опалювальний сезон вже не за горами. У міськраді Дніпра повідомили, тепло почнуть подавати, коли середньодобова температура повітря знизиться нижче восьми градусів протягом трьох днів. І додають, спершу заживлять об'єкти соціальної сфери, а згодом домівки місцевих. Криворізькі стрільці вибороли три медалі на юніорському чемпіонаті світу. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Максим Гімон та Вілена Бевс завоювали срібло у стрільбі з пістолета в міксті з десяти метрів. У фіналі вони поступилися спортсменам з Німеччини. Змагання проходили у Перу. Надвечір середи у небі над Дніпром помітили рідкісну комету Цицзіньшань «Атлас». Явище потрапило на камери ситуаційного центру. Місцева астрономиня Людмила Марченко каже, ця комета найяскравіша за останні двадцять років і прилетіла до нас здалеку. Востаннє над землею космічне тіло бачили аж понад вісімдесят тисяч років тому.
Десь через ті ж вісімдесят тисяч років ця комета повертаються до Землі, до Сонця, вірніше, і пролітають повз Землю дуже рідко. Зазвичай ми таких комет дуже мало бачимо.
А вже сьогодні ввечері дніпряни зможуть побачити ще одне природне явище – місяць мисливця. Про це також розказала астрономиня Людмила Марченко і додала, цьогоріч це перший осінній і водночас найближчий до Землі повний місяць. Світило виглядатиме на тридцять відсотків яскравіше та п'ятнадцять відсотків більше, ніж зазвичай. Його ми зможемо спостерігати протягом декількох днів. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах Відкритого. Бережіть себе. Побачимось!